Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти, як пільговикам повернути гроші, які були заощаджені за комуналку, тобто не отримані гроші за комуналку. Минулого дві тисячі двадцять другого року в умовах війни, що почалася, не всі змогли забрати свої гроші. Якщо по гроші ніхто не звернувся, їх повернули на рахунок Міністерства соціальної політики. Нинішнього дві тисячі двадцять третього року уряд вирішив повернути ці гроші людям. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Нагадаємо, що ми розповідали, що у дві тисячі двадцять третьому році пільги на комуналку надаються лише грошима. Однак раніше пільги можна було отримати в готівковій та безготівковій формах. На рахунках тих, хто отримував їх у безготівковій формі і зумів заощадити, утворювались залишки. Раніше повідомлялося, що подавати заявки можна до жовтня дві тисячі двадцять третього року, але Пенсійний фонд, говорячи про терміни, уточнив, що можна подавати до вересня дві тисячі двадцять третього року включно. Гроші виплачуватимуться лише за зверненням пільговиків. Для отримання невиплачених сум треба звернутися до найближчого відділення пенсійного фонду і подати заявку у довільній формі. У заявці необхідно вказати, по-перше, дані пільгового посвідчення, друге – паспорт або свідоцтво про народження, або тимчасове посвідчення громадянина України. Третє – надати ідентифікаційний податковий номер. І четверте – надати номер рахунку і назву банку, де відкрито рахунок. У разі смерті пільговика гроші може отримати член сім'ї. Крім зазначених документів, у цьому разі знадобляться і копії паспорта і кода померлого пільговика, а також свідоцтво про смерть.